С нами на связи представитель Украины в Венецианской комиссии Владимир Пилипенко. С ним мы и поговорим о ситуации, поскольку Венецианская комиссия ранее уже неоднократно высказывала свои замечания к закону о люстрации. Владимир, здравствуйте.
Доброго дня.
Как вы оцениваете вероятность того, что закон о люстрации могут признать неконституционным?
Ну, як юрист, перш за все, треба дивитися там прикладне значення, яке буде мати це рішення. Наприклад, досить багато є судових справ у судах України, які призупинені саме через те, що Конституційний суд оцінює, аналізує з позиції конституційності окремих положень закону про люстрацію. Тобто, якщо можемо прогнозувати, наприклад, що Конституційний суд визнає неконституційними окремі положення цього закону, то суди відновлять судові провадження і найближчим часом можемо очікувати, скажімо так, поновлення багатьох осіб, які були, скажімо так, люстровані. Разом з тим, сьогодні, буквально декілька годин тому, ми на засіданні Венеційської комісії знову ж таки обговорювали ситуацію із люстрацією в Україні. Так от, хочу звернути увагу, що ті зміни, які зараз знаходяться в парламенті, комісія констатувала, що до цього часу не направлені на експертизу. Тобто експерти не можуть підтвердити офіційно, чи українська влада протягом 2 років цих врахувала зауваження Венеційської комісії. Разом з тим прийшов лист від Міністерства юстиції, з якого вбачається, там, що в цих змінах нібито збільшено перелік посад, які підпадають під люстрацію. Тобто не виконана вимога про створення окремого органу центрального, який буде, зокрема, і скарги розглядати тих осіб, які підпадають під закон про очищення влади. Тобто ситуація досить, досить контроверсійна. З однієї сторони, є суспільний запит на люстрацію, який влада фактично провалила і перетворила на фарс.
Владимир, если вот можно вкратце о том, что именно не устраивает Венецианскую комиссию в действующем законе о люстрации. Вот вы уже упомянули о создании центрального органа, который бы занимался вопросами люстрации. Какие еще предложения?
Перш за все, Венеційська комісія вважає, що є занадто широкий критерій посад, які підпадають під люстрацію. І ми за 2 роки вже побачили, що фактично такий критерій, він використовувався здебільшого навіть для того, щоб отримати певну посаду, чи щоб усунути там небажаного конкурента від заняття певної посади, зокрема за там професійною ознакою. Далі, все-таки не можуть під цей закон підпадати судді, і про це Венеційська комісія доволі чітко заявила, що судді повинні бути перевірені за окремим законом. З цього закону також не вбачається із тих поправок, що вимога Венеційської комісії забезпечити право на захист особам, які підпадають під люстрацію, вона є виконана. Як результат цього можемо очікувати позови до Європейського суду з прав людини і виграшні позови, відповідно, що держава ще буде змушена, крім того, щоб поновляти цих осіб, платити компенсацію за рахунок платників податків.
Владимир, скажите, вы упомянули о том, что, по мнению Венецианской комиссии, под этот закон не могут подпадать судьи, должен быть принят отдельный документ. Тем не менее, Егор Соболев, да и Леонид Емец, народные депутаты Украины, говорят о том, что само рассмотрение в Конституционном суде закона о люстрации, оно сопровождается определенным конфликтом интересов, поскольку по данному закону судьи Конституционного суда также должны подпадать под люстрацию. Вот что с данной ситуацией делать, по вашему мнению?
Ну, діючий закон не передбачає люстрацію суддів Конституційного суду, наскільки мені відомо.
То есть на самом деле никакого конфликта интересов, по мнению Венецианской комиссии, нет?
Ну, справа в тому, що відсутність центрального єдиного органу, який би розглядав спори про люстрацію і все, що з нею пов'язано, якраз і дає можливість окремим депутатам говорити, що в когось є конфлікт інтересів. Але не можна бути істиною в останній інстанції. Завжди повинен бути якийсь орган, судовий чи квазісудовий, який займається люстрацією, який перевірить об'єктивність такої люстрації. Якщо ми хочемо жити за європейськими стандартами, ми повинні розуміти, що завжди має бути право на оскарження, право на апеляцію, заради того, щоб перевірити чистоту процедури.
Если закон о люстрации все-таки будет признан неконституционным, что будет с теми, кого уже уволили по этому закону?
Ще раз повторюсь, вони матимуть всі права для того, щоб поновитися на займаних посадах. Наприклад, я знаю, що свою люстрацію оскаржив і колишній перший заступник генерального прокурора пан Голомша, який теж може стати тепер першим заступником у прокурора Луценка.
То есть у нас может оказаться два первых заместителя?
Звичайно. Я справа в тому тут, що Венеційська комісія в особі президента комісії Джанні Букікіо декілька разів просила українську владу зупинити дію закону, щоб саме таких випадків курйозних і не сталося. На жаль, українська влада чомусь вважає в деяких випадках не слухати Раду Європи.
Ну а как вы считаете, если все-таки будет отменен закон о люстрации, будет признан неконституционным, какие рычаги у Верховной Рады могут остаться для того, чтобы продолжить процесс очищения власти, о котором так много говорят?
Ну, справа в тому, що, на моє глибоке переконання, цей процес ефективно ще можна було завершити, якщо було бажання ще у 2014 році. В даному випадку, як юрист, можу сказати, що фактично зайшло все в глухий кут. От, тобто суспільний запит, який був для того, щоб здійснити очищення влади, його просто-напросто там окремі хитрі на руку перетворили на фарс і на зведення особистих рахунків.
А почему?
От і все. Бо закон потрібно було міняти ще тоді, коли Венеційська комісія дала проміжний висновок. Це було в грудні 2014 року.
У вас есть, возможно, предположение, кто же конкретно виноват в провале такого процесса люстрации, в несоответствии закона Конституции и возможном несоответствии закона Конституции и тому, что процесс люстрации таки не был проведен, хотя вы говорите, что его можно было довести до конца еще в 2014 году?
На жаль, ну, звичайно, якщо була б політична воля провести саме люстрацію, тобто захист молодої демократії, а не вписувати там в закон заднім числом там безмежний перелік посад, які б хотілося зайняти, то це би зовсім було б по-другому. На сьогоднішній день Європа просила нас його зупинити, щоб не було незворотніх, скажімо так, наслідків. Ніхто його зупиняти не збирався. Хтось буде відповідати. Я так знаю, що там міністр і ідеологи люстрації вже хочуть йти працювати адвокатами, звільнитися з державної служби. Це питання якраз до них. Це питання до них. Хтось повинен відповідати за провал люстрації в Україні. І не треба звалювати все на тих, хто висловлював занепокоєння з приводу того, що цей процес не йде в законному конституційному руслі.